Так, Харків у продажу у нас з'являється Volkswagen Touran 2005 року випуску, двигун 2 літри бензин, механічна коробка передач і система переднього приводу. Гарний стан у автомобіля, 16 диски, гарна літня гума. І в комплекті також у нас є зимова гума, друзі, цього автомобіля. Із нюансів у нас присутня місцями корозія. Ось так це виглядає. Декілька косметичних підкрасів, але без шпаклівки. В ДТП авто участі не приймало. Об'ємний багажний відсік, є вже встановлений фаркоп, є також камера заднього огляду. Гарно виглядає автомобіль, але по кузову є моментики, потрібно трішки позайматися. Салончик на 5 місць, текстильний, сірого кольору, в гарному стані салончик доглянутий. Також в комплектації у нас електросклопакет, шкіряне кермо в чохлі, 320 тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа Android з камерою заднього огляду, клімат та підігрів передніх двох сидінь. Спереду по салону також гарний доглянутий стан. Друзі, актуальна ціна 5500 доларів, Volkswagen Touran, 2005 рік випуску. Авто по наявності вже в продажу. Придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Також можлива доставка по території України. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь.